Як доглядати за варганом? По-перше, після гри протирається звичайною хлопчатобумажною серветкою. Якщо її нема, можливо, даже краще. Кусочок шкіряний, типа замша, м'ягенький, дуже гарно протирається варган. Якщо немає часу, можна, можливо, взяти отакі полірувальні пасти є Dialux, Франція. Це біла. Я беру білу, окончательна поліровка, сіра, більш грубіша поліровка. Для того, щоб полірувати поліровочною пастою, треба нагріти запальничкою шматочок пасти, він становиться пластичний, намазати на кусочок шкіряної, на ньому от паста. І ця паста дуже гарно, гарно і полірує, і убирає всяку корозію. Варган становиться яскравим, сіяє як новий. Якщо довго не граєте, то можна, можливо, использовать отаку масло, мастило універсальне, балістол, і нанести на варган цього мастила і покласти на довге, на довге зберігання.